Свинка Пепа. Це я, свинка Пепа. А це мій менший брат Джордж. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пепа. Електромобіль. Пепа та Джордж у своїй кімнаті. Врум, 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 так. Джордж грається своєю машинкою. Їду, їду, їду я, і ця пісенька моя. Їду, їду, їду я, і ця пісенька моя. Ой, машинка зламалася. Що таке, Джордж?
Машинка.
Не плач, Джордж, вона не зламалася. Треба просто ставити нові акумулятори. І все.
Ура!
Ура! Татко дома. Це не тато. О, таки тато. Привіт! У нас нова машина? Ні, я її випробовую. Вона така смішна? Це електромобіль. Така машина їздить на акумуляторах, а не на пальному. Ого! Як Джорджова іграшкова. Тата машинка, як у Джорджа. <laughs> Хочете покататись? А вже ж! Тоді їдьмо. Ой, машинка зламалася. Розрядився акумулятор. О, справді, нам потрібно зарядити акумулятор. Зараз я візьму цю штучку і включу її в розетку. Гляньте, акумулятор заряджається. Кінець. Електромобіль повністю зарядився. Ну що ж, чи всі готові? Так, тату свин. Тоді рушаймо. Ого, ця машина така тиха. Так, електромобілі тихі. Поки не почнуть говорити. Вони вміють говорити? Ха-ха-ха. Познайомтесь з Роджером. Привіт, Роджере.
Привіт, мене звати Роджер.
Привіт, Роджере.
Привіт, Пепо.
<laughs> Роджер дуже розумний. Він завжди знає, куди їхати, і може самостійно паркуватися. Ого!
Я навіть самостійно їжджу.
Справді?
Сядь і розслабся, тату свин. Дозволь мені покерувати.
Якщо так хочеш. Ого!
Не бійся, тату свин. Я воджу майстерно.
Це класна машина.
Стоп!
О, це ж полісмен Панда і полісмен Білка. Привітики, привітики.
Що це тут відбувається?
Ви їдете без рук? Я не вів. Ні, вели. Не вів. Ну якщо вели не ви, то тоді хто? Машина що, сама їхала? Сама.
Сама.
Сама. Тоді доведеться поговорити з машиною. Правда? Здравствуйте.
Привіт.
Ого, я ще такого дива не бачив. Його звати Роджер. Він дуже приємний. Так, він дуже приємний. Та невже? Щоб водити на цих дорогах, треба мати права, ось такі. То, Роджере, ти маєш водійські права?
А як же?
О, ясно. Законно і правильно.
Бувайте.
Безпечної дороги. Роджер веде машину дуже обачно. Ой, Роджер уміє все. Джорджова машинка співає. Їду, їду, їду я, і ця пісенька моя. А ти співаєш, Роджере? Електричний я їжджу всюди, де є електрика. Їду, їду, їду я. Електричний.
Все про точно знаю я.
О, а де це ми? Ми під'їжджаємо додому. Ура! Дякую, Роджере. До ваших послуг. Тобі нормально буде ночувати на дворі?
Так, я уже звик.
Добре, Роджере, добраніч.
Добраніч, Пепа. Солодких снів.
Пепа любить Роджера і любить електромобіль. Всі люблять електромобіль.